Шановні українці, я зараз знаходжуся в Києво-Печерській лаврі. Перше за чотириста років. Тут пройшла українська, зазвучала українська молитва і українська пісня. І молилися за звільнення України від російських окупантів. Я традиційно, ви знаєте, встановлюю в наших українських церквах і храмах український наш прапор. Свою українську територію треба помітити. Так що слава Україні і якнайшвидшого звільнення України від Москви і сепарських московських церков. Так, дарую прапор і сподіваюся, що це ж була молитва не одну годину, а все-таки це буде відбуватися постійно, хоча б по вихідних, на постійній основі, поки вже остаточно передадуть лавру до української церкви. Так, прикрашаємо ялиночку українським прапором. Так, а як же ж так? Отак. Боже, як завжди, я в церкві залишилась одна.
Вам веселих свят. Дуже приємно.